Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі темниці, подробиці. Тут зупинився час, рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині, і бачили нас з тобою.
Режим їзда. Конечно, саме головне це цей комп'ютер, який показує, що яка функція чи операція не виконується. І підказує, куди подивитися, що перевірити. Так само і тут. Чого машина не їде, підказує, показує, що треба зробити, доконтролювати, для того, щоб машина поїхала. Ще ось отут ось по цій резині вмонтовані датчики. Якщо оператор покидає цю зону, срабатує зумер, і машина сповільнюється. І всі операції також сповільнюються. Якщо в цій зоні не буде дотику, відчуття, що тут сидить оператор. Машина сама блокує робочі органи і стоїть на місці. І лунає зумер. Ще Мартін, це старший, розповідає, що є ще новіша машина. Представництво Плацера їм пропонувало. Машина повністю комп'ютеризована. Є Програма, приложення на телефон, де оператор може покинути машину і дивитись з узбіччя збоку, як машина працює, і контролювати органи за допомогою додатку. Але додаток не побачить, що, ну, не зрозуміє, якщо крім оператора, якщо в путі там є якісь залізяче або ще щось інше. А так такі найновіші машини є. Тільки він сказав, що в Польщі брак операторів по всій Польщі. Так як в Україні, так як в Німеччині і в інших странах, де є машини виробництва Пласер. Зараз у нас маневрова робота по базі. Це він, комп'ютер нам нагадує застереження.
A few moments later.
Для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.